Святий вечір заглядає крізь відчинене вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати стелиться сніжиста путь. Люди йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Хай у ваших всіх родинах буде затишок, тепло, хай святкує Україна Сина Божого Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.